106 мільярдів гривень боргу за комунальні послуги – це фактично новий рекорд для України. Ми подивилися за даними Open Data Bot, найбільше боргів українці назбирали. Перше – це за тепло, це 42% з усіх боргів. Потім іде вода і обслуговування житла, і на останніх місцях це газ і електроенергія. Питання філософське, що нам із цим всім робити?
Я думаю, там якась помилка у Open Data Bot, тому що найбільші борги у українців по двом позиціям – це тепло і газ. А не може бути там, що там, очевидно, якась помилка, коли вони формували, тому що це елементарно перевірити. Всі ці дані є на Держстаті, вони опублікували їх. Що з цим всім робити? По суті, держава не знає, що їй робити з величезними боргами, які почали формуватися просто таким величезним сніговим комом, а починаючи з 2018-2019 років, коли було прийнято рішення про підвищення тарифів, про там таке кардинальне підвищення вдвічі, підняли вартість газу, там, тепла, гарячої води і так далі. І далі воно все пішло. Для розуміння, за перший рік кардинального підвищення тарифів борги українців зросли на 40 мільярдів за один рік. Якщо говорити за сьогодні, то в цьому році, по кінцю першого кварталу, заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько 130 мільярдів. А 24 мільярди українці, ну я вам скажу чесно, героїчно, враховуючи рівень заробітної плати, враховуючи неплатежі, війну, вони героїчно погасили 24 мільярди заборгованості, яка накопичилась у них за літо. Потрібно, і давайте ще скажемо, що 106 мільярдів – це борги тільки тих споживачів, які проживають на території України, на неокуповану, ну, проживають разом з нами. Тому що є борги на окупованих територіях, там також ситуація дуже неоднозначна. Деякі комунальні установи, починаючи з 22-го року по 24-й, виставляли платіжки за житлово-комунальні послуги, при тому, що в тому ж Маріуполі, Мелітополі або Бердянську, хоча ну, ніякі люди проживали вже далеко або за кордоном, або в інших городах і отримали платіжки ще 2 роки. Там 2,5, тому що останній факт, який я зафіксував, це був серпень 2024 року, коли отримали люди незаконні платіжки. А якщо враховувати і окуповані території, то загальний борг за житлово-комунальні послуги складає десь близько 200 мільярдів.
Що з цим робити? Це питання, яке воно тектонічне питання, воно потребує участі всіх учасників процесу, починаючи від Міненерго, Держенергонагляд, НКРЕКП, Міністерство розвитку громад та територій. От всі повинні служби зайнятися цим питанням. Потрібно з'ясувати на початку, зробити повний аудит заборгованості за житлово-комунальні послуги. Які з цих платежів легальні, а які нелегальні. Ну, наприклад, можна привести такий приклад, як в Харкові місцеві харківські теплові мережі повністю всьому місту виставляла платіжку за обслуговування теплових мереж багатоквартирного будинку. Всьому місту. Ну, це, урахуйте, це мільярд. І це незаконна платіжка. В законі немає такої платіжки, не може бути. Без погодження загальними зборами співвласників багатоквартирного будинку. Або ті ж самі злочасний Харківенергозбут, це фактично підрозділ Харківобленерго, які виставляли платіжку за електроенергію людям, чиє майно було окуповано. Ну, як в Куп'янську люди отримали, сплатили спочатку платіжки, спочатку сплатили платіжку за електроенергію, будучи в окупації, і потім після цього вони повинні були ще сплачувати за електроенергію, і Харківобленерго їм виставили додаткові платіжки. І от таких випадків по Україні десятки, сотні тисяч.
Угу.
І тут потрібно розібратися. Ну, люди не повинні за це сплачувати, вони є незаконними. Але потрібно довести, що вони незаконні, рішення суду. А ну, реально єдина організація, яким цим питанням може займатися, ну, наприклад, це Держпродспоживслужба. Ну, вона, даруйте, у них не те, що людей не вистачає, вони, в принципі, їм нема коли цим займатися, у них, як говориться, у них свої проблеми.
Угу. Пане Олеже, окей, ми проведемо аудит. Це був би хороший варіант визначити, які платіжки були легально виставлені, які ні. Але от щойно перед вами у цій студії були представники громад, і ми говорили про старт опалювального сезону, і всі в один голос говорять про те, що величезним викликом є стримування тарифів, які не підіймалися ще починаючи від 2018 року для теплокомуненерго. Ми чули і коментар народного депутата, і президент днями запевнив, що на цей опалювальний сезон мораторій і далі діятиме, тарифи не зростатимуть. Яка ваша позиція щодо цього питання? Чи врятувало би ситуацію, чи принаймні знизило би градус напруги і кількість заборгованостей за комунальні послуги, якщо би тарифи фактично відпустили у вільне плавання і привели їх до реальних тарифів, які вони є на сьогодні?
Будь-яке підвищення тарифів зараз приведе до подальшого зростання боргів. На сьогодні ми можемо побачити ситуацію, коли українців просто фізично не вистачає коштів на те, щоб сплатити за житлово-комунальні послуги. Обсяг субсидій в Україні десь на рівні 40-45 мільярдів. І при тому кожен рік цю суму зменшують. І уявіть собі, якщо ми підвищимо тарифи на тепло, на газ, на воду, хоча давайте чесно скажемо, комунальна платіжка щорічно все рівно зростає. У 2023 році і в 2024 році, відповідно, по 20% щорічно комунальна платіжка в середньому по Україні зростала. І це напряму впливало на виплати, які робили українці. Тому питання підвищення тарифів, в принципі, я вважаю, не повинно розглядатися. Ми повинні шукати інші методи модернізації теплокомуненерго, водоканалів для того, щоб зменшити витрати на одну одиницю товару, яку продають споживачам, і виходити з цих позицій. А якщо для водоканалів це, наприклад, встановлення енергоефективного обладнання на каналізаційно-насосних станціях, яке зменшить споживання електроенергії. Пожалуйста, над цим там величезний запас, просто катастрофічний запас, який можна, що можна зробити, щоб економити електроенергію. Так само втрати в мережах в теплокомуненерго, модернізація обладнання. Все це потребує коштів, які можуть вкладувати місцеві громади. При тому вони таким шляхом будуть робити свої ж підприємства. А давайте скажемо чесно, всі водоканали та практично всі теплокомуненерго, власники місцева влада. Так от вони повинні інвестувати для того, щоб підприємства були ефективними. Ще ні одна країна світу не проходила процедуру, коли підвищували тарифи і за счет них модернізували обладнання. От ця мантра, яка існує в Україні останні 10 років, піднімемо тариф і модернізуємо комунальну сферу, вона не працює. Ну, водоканали за 11 років підняли тарифи в 11 разів. Але в них не вистачає, у них немає коштів на модернізацію, тому що вартість електроенергії зросла там скільки, в 5 разів, вартість газу наскільки зросла. Теплокомуненерго в боргах не тому, що люди не платять, а тому, що вони за газ винні просто баснословні кошти. Потрібно думати, як різницю з газом правильно оформити. Да? От, які витрати йдуть внутрі самого газу, як вирішити питання витрат в багатоквартирному фонді? Ми з вами забуваємо, що ситуація виглядає так, що основні втрати, ну не основні, так, 50 на 50, 50% теплокомуненерго, труби і 50% це житловий фонд. Так потрібно думати над програмою модернізації житлового фонду, щоб ми не опалювали повітря, коли наступає опалювальний сезон.
Угу. Пане Олеже, з ваших слів я зрозуміла, що однією з головних причин того, чому українці накопичують борги, є просто банальне зменшення грошового забезпечення самих українців. І знову ж таки, вертаючись до статистики, на середину вересня в Україні відкрито майже 800 тисяч виконавчих проваджень через борги за комунальні послуги. Якщо подивитись на статистику попередніх років, то це на 13% більше, ніж торік. А якщо брати довоєнний 21 рік, то це більше, ніж вдвічі. Тобто більше, ніж вдвічі зросла кількість тих українців, проти яких відкрито судові провадження за несплату комунальних послуг. На першому місці за боргами Дніпропетровщина, далі Харківщина, Донеччина, Полтавщина, Запоріжжя. Питання тут у тому, на які дії може претендувати держава, тобто що держава може застосовувати проти боржників на час дії воєнного стану.
Давайте скажемо, не держава, а підприємство надавач послуг. Це і комунальні ЖЕКи, і теплокомуненерго, і водоканали. Тобто, на що вони можуть? В першу чергу вони можуть арештовувати рахунки, подавати в суд, подавати документи в виконавчу службу. А є ж процедура судового рішення, без суду навіть, коли виконавці подають на боржників борг. Це все у них в руках, і вони цим активно користуються. Тому не стоїть питання, от що, а у наших комунальних служб не стоїть питання моральне питання якесь, що робити з боржниками. Я не кажу, що там всі пухнасті і гарні. Там достатньо людей, які мають можливість платити за комунальні послуги, але абсолютно за них не платять. Тому тут питання, ну, у них немає, тут немає такого, знаєте, вибору, плати, не плати, тут потрібно розбиратися з цими боржниками також. Коли розповідають, що теплокомуненерго є боржник, який винен 300 тисяч гривень чи 500, я завжди запитую теплокомуненерго, а як ви довели до такої суми 500 тисяч? Ну і згадайте випадок з запроданцем Нестором Шуфричем, який зараз знаходиться в в'язниці, у якого був борг за газ 500 тисяч гривень. І я завжди запитую, а даруйте, а як так вийшло, що облгаз довів до таких цифр? І я точно впевнений, що серед тих же народних депутатів або інших депутатів, або там різного роду чиновників величезна купа боржників за житлово-комунальні послуги. Ну, тут все нормально, комунальні служби, кому треба, вони платіжку виставлять, а кому не треба, вони не будуть цього робити.
Ну, тут теж би вартувало провести моніторинг, щоб ми з вами голослівно не заявляли. Тоді б точно отримували всі достовірні дані про те, хто скільки заборгував. Особливо би було цікаво з'ясувати, чи є у нас такі люди, які заборгували півмільйона, як Шуфрич. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України, був у цій частині головного за день. Ми говорили про рекордні борги українців за житлово-комунальні послуги. Нагадаю, що станом на зараз, за підсумками другого кварталу 2025 року, у нас назбиралося 106 мільярдів гривень боргів за і теплопостачання, і водопостачання, за газ і так далі, навіть за обслуговування житла.